Хоча природа ще не тішить весняним теплом і лагідним сонцем, близько двох сотень майбутніх офіцерів сухопутних військ вже на полігоні, керують важкою технікою, вражають мішені і живуть у наметах. Днями до курсантів навідалися і наші кореспонденти. Одещина, полігон Чорноморський. Саме тут майбутні десантники і розвідники вчаться керувати бойовими машинами піхоти. До цього була тривала підготовка на тренажерах. І нарешті юнаки сідають за кермо Б М П один. Але перед тим, як вони подолають свої перші кілометри на важкій техніці, трасу особисто перевіряє виконувач обов'язків начальника військової академії генерал-майор Олег Гуляк.
Машини в доброму стані, траса дозволяє, якраз це не асфальт, не асфальт, а ті реальні умови, до яких можливо застосовувати, будуть вести бойові дії офіцери на, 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 на цій техніці. Так що я повністю задоволений.
Танкодром має кілька навчальних місць. На одному курсанти лише запускають двигун, на інших тренуються рушати та їздити заднім ходом.
Навики водіння в мене ще раніше не було. Я зараз перший раз взагалі сів за кермо, перший раз спробував. Ну, перші відчуття спочатку було трошки якби непривично, тому що ніколи, скажімо так, не водив машину. А потім якось нормально, привик, там інструктор поміг, там об'яснив, що як правильно заводити все, як правильно переключати передачі, зупинятися. Якось нормально.
На полігоні юнаки також вражали цілі зі зброї Б Т Р вісімдесят. Ця бойова машина стоїть на озброєнні підрозділів високомобільних десантних військ. Тож такі тренування є важливою складовою підготовки майбутніх офіцерів крилатої піхоти.
Начальник Генерального штабу визначив основний наголос під час навчання воїнів-десантників робити на вивчення Б Т Р вісімдесят, особливо озброєння Б Т Р вісімдесят і порядку її бойового застосування. Сьогодні на об'єднаному військовому місте-, вогневому містечку ми відпрацьовуємо підготовчу вправу стрільб, стрільба з місця з озброєння Б Т Р вісімдесят. Сьогодні безпосередньо виконується вправа стрільб із сім шістдесят два міліметрового кулемета Калашникова П К Т.
Після повернення до Південної Пальміри в стіни Альма-Матер курсанти почнуть готуватися до наступного польового виходу. У березні на них чекають три тижні занять вже на Широколанівському полігоні.